Вітаю вас, малята! Знайомтесь, це Катруся, і в неї сьогодні день народження. Катруся приготувала тістечко для гостей, а потім прийшла подружка і принесла ще два тістечка. Давайте з вами придумаємо задачу. Згадайте, з чого складається задача. З умови, запитання, розв'язання, відповіді. Скільки тістечок було у Катрусі? 3. А скільки принесла подружка? 2. А яке буде запитання? У Катрусі було 3 тістечка. Подружка принесла ще 2. Скільки тістечок зараз у Катрусі? Читаємо разом. 3 додати 2 дорівнює 5. Яка ж відповідь? Відповідь 5 тістечок. Раптом забіг братик Катрусі і забрав одне тістечко. Давайте придумаємо задачу. У Катрусі було 5 тістечок, і братик забрав одне. Запитання. Скільки тістечок залишилось у Катрусі? Записуємо і читаємо. 5 відняти 1 дорівнює 4. Це розв'язання задачі. А яка ж відповідь? Залишилось 4 тістечка. Визначимо кількість предметів і знайдемо відповідну цифру. Скільки бубликів? Яка кількість пиріжків? Скільки бутербродів? А яка кількість печива? Скільки вареників на тарілочці? Ми з вами позначали кількість предметів. Ось і гості прийшли, та й ще й в костюмах. Скажіть, хто прийшов першим? Хто прийшов другим? Хто третім? Хто четвертим? А хто прийшов п'ятим? Ми назвали їх по порядку. Це порядкова лічба. Вітаємо Катрусю з днем народження, а нам час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!